Доброго вечора, шановні наші телеглядачі, українська мовна телекомпанія «Столиця». Сьогодні, як ми й обіцяли, тема нашої програми «Роль політичних партій в житті українського народу». Також відповідальність політичної еліти за невиконання своїх зобов'язань перед людьми, які їх делегували до парламенту. Взагалі, що таке політичні партії в Україні, як вони і фінансуються, як вони живуть. Юрій Анатолійович Кармазін, голова партії захисників вітчизни, заслужений юрист України.
По-перше, я щиро вітаю всіх українців, хто нас може почути, побачити. По-друге, я щиро хочу привітати жінок. Пані Валентина, у нас квіти на столі. Мені б хотілося, щоб у кожної жінки були сьогодні квіти. Мені б хотілося, щоб всі дні були радісними у всіх наших матерів. І перше бажання, яке є сьогодні у жінок, як і у чоловіків, воно таке ж саме. Це щоб в державі був мир, щоб були здорові їхні діти, щоб були здорові онуки, щоб було чим їх нагодувати, щоб було як їх полікувати, щоб ми всі повноцінно будували нову незалежну суверенну Україну. Безперечно, коли ми приймали Конституцію, то функціонуванню політичних партій призначена навіть не одна стаття в цій Конституції. Це аж дві. В статті 36 ми передбачили, що громадяни мають право на свободу об'єднання у політичній партії та громадській організації. І тут же і написано, для чого це зроблено. І захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. І тут же відмічається в частині 2 статті 36, що політичні партії сприяють формуванню і вираження політичної волі громадян, беруть участь у виборах. І ось, знаєте, мені було якось прикро, коли прийняли закон про Національне антикорупційне бюро, виявляється, що якщо партія має патріотичні погляди, як партія захисників вітчизни, яка була в усіх трьох революціях, які були, на передньому плані, яка підвергалась гонінням, її члени партії підвергались гоніннями, то вони ще й сьогодні підвертаються гоніннями, підлягають. Чому? Тому що приналежність до політичної партії виключає можливість участі в керівництві Національним антикорупційним бюро.
А по якому це закону так?
Такий закон прийняла Верховна Рада. Такий закон сьогодні немає сенсу оскаржувати в Конституційному суді, хоча він однозначно є неконституційним. Однозначно неконституційним.
А коли він був прийнятий, Юрій Анатолійович?
Але він був прийнятий в минулому році, і сьогодні ніхто навіть не ставить про це питання. Тобто ми маємо випадок уже, коли приналежність до політичної партії є тим, що загрожує людині нерівністю прав. Тобто іде порушення принципу рівності, передбаченого Конституцією України. І сьогодні виходить так, що людина може приїхати чи то з Грузії, чи то з Литви, чи то з Америки, чи з любої іншої країни, і вона за один день, не позбавившись минулого громадянства, може на повному серйозі розглядатися і проходити ці процедури, а ніхто із наших патріотів, тих, хто готовий віддавати життя і віддає сьогодні життя за свою вітчизну, тих, хто виніс на собі боротьбу з режимом за те, щоб Україна відрізнялася від Російської Федерації, від інших, щоб вона була демократичною державою.
Це при Януковичу цей закон був прийнятий?
Ні, при Порошенко. Він підписав цей закон. Тому нам прикро, що ми сьогодні не можемо з свого середовища висунути, рекомендувати таких людей, які нічим би не зганьбили.
І Верховна Рада проголосувала за нього, да, Юрій Анатолійович?
Так, які не зганьбили нічим державу. Я можу вам зацитувати, якщо це вас цікавить, окремо це питання.
Дуже цікавить.
Добре?
Дуже цікавить.
Я хотів би зараз відповісти на ці питання далі. І ось політичні партії, крім 36 статті, мають ще 37-му утворення і діяльність політичних партій і громадських організацій, цілі або дії яких спрямовані на ліквідацію незалежності, зміну і так далі, забороняється, зміну територіального устрою забороняється. Недотримання оцієї вимоги статті 37 Конституції, коли існували різні руські блоки, ви пам'ятаєте, в Криму, що тільки там не були, які тільки партії не були, які були, так, і партії Путіна, і Родини, і що ми тільки хочемо було у нас в історії, я не кажу вже про сумнозвісну комуністичну партію, все це в нас було.
Партія Путіна була.
Але вони своїми діями проводили політику по відторгненню частини України, по зіштовхуванню одної частини України з іншою, по протиставленню України одної частини з іншою, одних груп людей з іншими, в тому числі за ознаками мови, І я вважаю, що велика біда, яку ми зараз маємо в державі, яка сьогодні стосується всієї Європи і всього цілого світу, це біда, війна, яка називається війна, ця біда, а в нас вона називається антитерористична операція, бо бояться називати речі своїми іменами, ми їх називали своїми іменами в своїх передачах. Нам...
Я перепрошую, щоб ми не пішли від цього питання. Будьте добрі, бо глядачів цікавить це питання.
Я не закончив думку просто.
Одну хвилиночку. Назва закону цього, який обмежує діяльність політичних партій в Україні. Це по великому рахунку, це правда. Це обмеження прав діяльності політичних партій в Україні, цей закон.
Так.
Назвіть його, будь ласка.
Ми повернемося до цього. Я сказав вам про Національне бюро,
Про Національне антикорупційне бюро.
антикорупційне бюро. Так, значить, ми повернемося до цієї теми, і я хочу завершити думку, що я хочу сказати, що цієї біди, шановні друзі, не було би в Україні, якби держава і всі її органи, починаючи від сільської ради, закінчуючи Верховною Радою, починаючи від райдержадміністрації, облдержадміністрації і закінчуючи урядом України, всі правоохоронні органи виконували оцю вимогу статті 37 Конституції. Їм не було, пані Валентино, цієї біди. Тобто у нас би не було підґрунтя, на якому росли оці непатріотичні речі, які сепаратистські речі.
Озвучте, будь ласка.
Я хочу сказати, що ті партії і рухи, які були, ви їх називали, це і Руський блок, і різні общини і так далі, які називалися, вони нібито відповідали статуту незалежної української держави, а насправді проводили абсолютно ворожу Україні політику. Більше того, ми бачимо зараз якісь незрозумілі кроки при розгляді справи по забороні комуністичної партії. Чому незрозумілі кроки? Тому що всі бачили, що відбулося в Криму, коли комуністична партія, фракція комуністичної партії голосувала за те, щоб Крим відійшов від території України. Ми знаємо, що в багатьох областях такі дії велися. І це мало бути зразу зреагувати суспільство, зреагувати держава через свої механізми. І, звісно, така партія мала бути заборонена. Цього не сталося. Через це Ви хочете спитати, верніше, ви спитали про політичні партії і їх існування, фінансування. Я хочу сказати, що це, мабуть, ключовий момент, чому, який дає відповідь на те питання, хто фінансує партію, відповідає потім ключове в тому, що вона буде далі робити. Я не хочу далеко відходити.
А в нас є в Україні закон про фінансування політичних партій?
Я хочу побачити, ви знаєте, в кожному законі у нас передбачено, як фінансування відбувається, в тому числі закону про вибори.
Окремого закону нема.
Ні. У нас в тому числі в законі про вибори передбачено.
Угу.
Але я хотів би апелювати до, оскільки ніхто не робив таких досліджень, я хотів би, і моя думка як голови одної з партій, яка завжди займала патріотичного спрямування була, яка захищала інтереси людей, яка захищала і була завжди з людьми, простими людьми. Можливо, тому в нас нема ні приміщень, ні нормальної оргтехніки, нічого іншого. Тому що ми захищали інтереси простих людей. І я сьогодні не хочу, щоб було, скажімо так, зрозуміло, хтось подумав, що ось якусь одна партія, скажімо, партія захисників вітчизни чи її керівник, голова в даному випадку, може якось до своїх конкурентів по політичному середовищу відноситися упереджено. І тому ваше питання про відповідальність, про фінансування я хочу скласти разом. І повертаю вас до засобів масової інформації. І так, видання «Тиждень», 23 жовтня 2014 року. Відкрито 118 проваджень за фактами порушень виборчого права та фінансування кампанії. Всього було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань 206 кримінальних проваджень, з них 118 за фактами перешкоджання здійснення виборчого права і порушення порядку фінансування виборчої кампанії. Скажіть, будь ласка, ми з вами багато чули про результати цих розслідувань? Зовсім не чули.
Чули під час виборів, під час виборчої кампанії.
Тобто ми чули,
і після неї, місяць-два. Далі все застихало, і ніхто до цього не повертався.
Тобто ми чули про те, що такі порушення є, їх всі бачили.
Да. Озвучували.
А ми з вами вже з вами знаємо, що в основу виборів в Україні була положена здоровенна махінація.
Цієї махінації не зрозуміло ні експертне середовище за кордоном, а провідні ті найбагатші політичні партії, я маю на увазі, які мають за спиною олігархів, які мають телебачення, які мають радіо, які мають інтернет-ресурси, які можуть роздавати по 700 тисяч газет безкоштовно.
Під час виборів, під час виборів.
Тираж. Зараз роздають.
А потім подіваються ті газети.
Ви знаєте, що зараз роздають?
Да, газета «Вісті» роздають, їдеш дорогою, прямо по дорогах ходять люди і роздають.
Зараз роздають. Так от, а у вас нема питання, хто цей благодійник і за що він безкоштовно в таких масових кількостях, незважаючи на те, що немає ніяких виборів, нічого, він все одно готує свідомість і підсвідомість громадян певним чином.
Який просто безкоштовно роздає газети.
І це явно не в українському напрямку ці газети і не на користь України видаються. Через те ми з вами не побачили.
Ми ж з вами, Юрій Анатолійович, перед новорічну ніч, не пам'ятаю, ми поцікавились, телекомпанія «Столиця», був позов до ЦВК, я як зараз пам'ятаю, за порушення виборчого процесу, де судді були, і ви нас запрошували, телекомпанію «Столиця», і це єдиний канал, який зацікавився таким резонансним подією.
Так, да. Я дякую вам.
Так, я не за того, щоб нам рекламу, я за того, що не висвітлюється це в жодному разі
І нагадую, і нагадую. Ні, ні. А тому що це не цікаво тим партіям, які змогли, так, змогли порушити закони совісті, закони моралі і Конституцію, і інші закони.
порушникам.
І вдумайтесь, у нас парадоксальна ситуація в країні. 1 червня 2014 року закінчились повноваження Центральної виборчої комісії.
Ми говорили вже з вами.
12 чоловік з 15 нелегітимні. Ці 12 з 15 прийняли, освятили, і ми їм всі маємо вірити, хоча я не вірю в їх дані. І сказали, що ось такі результати, ось такі політичні сили пройшли до парламенту. Вони є самі представниками політичних фракцій, які представлені в парламенті. Тобто, уже відповідальність мала бути. Тепер далі дивимося. Я вам привів із преси, показав по провадженням.
І одна хвилинку. І за які такі, Юрій Анатолійович, послуги люди, які працювали в ЦВК на, скажімо, чиновничній посаді, потім стають депутатами фракцій цілих партій регіонів і інших.
Скільки? Да, я розумію.
От була людина, працювала звичайним чиновником ЦВК, а далі ми дивимося в парламенті, ця людина вже депутат якоїсь політичної сили.
Я розумію. Да.
За які такі заслуги? За те, що правильно порахували голоса, виходить?
В том числі. В том числі.
Ну так чи не так?
Значить, через це я хотів би, ви, мабуть, всі пам'ятаєте, як напередодні виборів один дуже поважний телеканал, дуже тиражний, Цей телеканал і належить, ми всі знаємо, крупній олігархічній структурі. Він показував і прямо натякав і говорив, що запропонована чи отримана хабар керівником ЦВК Охендовським. Потім раптом ми не почули ні заяви Служби безпеки про порушення кримінальної справи, ні Генпрокуратури, нікого. Суспільству відсунули це питання і пересунули увагу суспільства на інші проблеми.
І якщо це брехня, то чого не присунули до відповідальності той канал за брехню?
Я просто зараз тільки штрихами вам нагадую.
Я не розумію.
Штрихами нагадую. Знаємо добре, що Охендовський прийшов як людина, якій особисто довіряв Янукович. Якщо особисто довіряв Янукович Охендовському, я можу сказати, як людина, яка ніколи в житті не зустрічалася з Януковичем, я його бачив так от близько, як вас, але ніколи не розмовляв навіть з ним, Не спілкувався ніколи.
Не спілкувалися. Було Нецікаво.
Я не вважав за моральне це робити з огляду на багато питань. Це окрема тема. Так от, я беру сьогодні іншого політика, який пише: за блоком Петра Порошенка стоять олігарх-президент Порошенко, представники в списку є олігархів Коломойського, Пінчука, Льовочкіна, Фірташа, Балоги. Народний фронт, що це проєкт Коломойського, Ахметова, Медведчука, Мартиненка, Вінчука. Що «Батьківщина» нібито фінансується Пінчуком, Коломойським, що «Опозиційний блок» це нібито фінансується Медведчуком, Ахметовим, Льовочкіним, Фірташем, Клюєвим. Що «Сильна Україна» нібито фінансується Хорошковським, Фірташем, Льовочкіним, Коломойським. Що «Самопоміч» – це продукт нібито Коломойського, Льовочкіна, Медведчука. Що громадянська позиція і так далі пішло. Тільки це оцінка представника Радикальної партії. Самі знаємо, що пан Шустер в грудні минулого року
Пішли.
повідомив, що він керівника цієї партії запрошував на всі програми, тому що йому була вказівка з адміністрації президента. Через це відносно я не хочу зараз, я навів ці речі, але я не можу стверджувати про те, що ці політичні сили фінансуються тими людьми, хто там написано. І не маю такого завдання. Через те, що це завдання спеціально уповноважених органів.
Вони не виконують обов'язки перед суспільством в даному випадку. В тому числі в тих звітах, які дають ЦВК,
А за законом, ким би мали б фінансуватися ці партії згідно цих законів, про які ви спирались на них?
Відповідно до закону 40, до 48 статті закону про вибори народних депутатів, розмір виборчого фонду партії чи кандидата у депутати, від якої зареєстровані в загальнодержавному окрузі, не може перевищити 90 тисяч розмірів мінімальної заробітної плати, тобто 109 мільйонів 620 тисяч гривень. Коли ми з вами подивимося, це максимальний фонд, коли ми з вами подивимося і порахуємо тільки рекламу на центральних телеканалах, бігборди, кожен з яких коштував, якийсь бронежилет коштував, еквівалентний, якийсь пару, да, то ми побачимо, то ми побачимо, то ми побачимо, що, скажімо, люба партія, яку ми беремо, ну, тут є жертвувателі по 3 мільйона, нібито жертвують, один чоловік.
І дають підсумкові дані люди, які розбираються в тому, йдуть моніторити, дають цю інформацію, що це великі мільйони тратиться тільки на це. Навіть комуністи, які,
Один чоловік, скажімо, ну, у «Батьківщини» жертвували по 107, по 149 тисяч гривень. І всього надали 107 мільйонів гривень. Ну, хтось може повірити, що це цифра кінцева. Я не можу повірити в те, що це кінцева цифра. Точно так, як у Народного фронту добровільні внески були по мільйону 200 тисяч, да, по мільйону 200 тисяч перераховували добровільні внески.
скажімо, це ті цифри, які офіційно пройшли по паперах. Так, Юрій Анатолійович?
Є такі, такі є. І все фінансування нібито у провладного блоку Петра Порошенка ніби всього 93 мільйона гривень. Я просто дивлюся і аналізую ці цифри.
Тільки Київську область бікборди порахувати, які висять, то це буде та сума.
Я аналізую ці цифри і дивлюся, що вони не відповідають дійсності. І в зв'язку з цим, звісно, як автор і Кримінального кодексу, а не тільки один із авторів Конституції.
Тобто, другими словами, абсолютно політичні партії в нас в Україні перебувають не в однакових можливостях навіть для того, щоб працювати з населенням і вести якусь агітацію, або взагалі пояснювати людям абсолютно неадекватні і нерівні права цих партій. Так, я розумію?
Так, ви правильно зрозуміли. Права партій, які приймають в виборах участь, не тільки не рівні в тому, що одні мають своїх представників ЦВК, інші не мають.
Не тільки в тому, що однім надаються переваги на телебаченнях, а іншим ні. Тому що такі суми, які ставлять, ви знаєте, коли мені запропонували і сказали, що наше об'єднання, наша партія йшла в об'єднанні, бо блоки заборонили спеціально, це спеціально було зроблено, але йшли об'єднанням із трьох партій, 143 організацій, бо нам треба було зібрати з кожного, нам треба було внести 1,7 мільйона гривень заставу. Для неолігархічної партії це надзвичайно важко. Тільки заставу внести. Я не кажу, що ми принципово не мали жодного, навіть одного бігборда не мали. Чому? Тому що ми вважали, що нам краще було потратити 57 тисяч гривень на один тепловізор. Нам краще було потратити 4,5 тисячі гривень, це найменша сума, на один бронежилет. І ми це робили. Нам краще було потратити за 1000 шприців, там 5 тисяч гривень.
Тобто ті кошти, які жертвували, ви хотіли надати і хотіли більше, але надавали по можливості на потреби держави,
Так. І ми не давали їх. І ми робили це. Ми все, що могли, ми видавали на потреби наших людей, нашого війська.
людей.
І я вважаю, що в цій ситуації це було виправдано, Господь все бачить і знає. Я хочу сказати, що у нас абсолютно не спрацював Кримінальний кодекс. Стаття 159 прим. Кримінального кодексу України передбачає порушення порядку, відповідальність за порушення порядку фінансування виборчої кампанії, політичної партії або кандидата. І ми бачили, що відбувався підкуп людей. І цей підкуп, в залежності від районів, від області, був від 200 гривень на особу до 500 гривень, а деякі підкупали і за 1000 гривень купували голос.
У мене таке до вас питання, Юрій Анатолійович, як до юриста насамперед. За ці роки, 22 роки незалежності України, в нас проходять стільки порушень на виборах. Вам особисто відомі ті люди, які порушували закон, особливо політичні партії, щоб хтось ніс за це відповідальність? І яку?
От в цьому біда. 24 роки незалежності України, але якраз жодна політична сила не понесла відповідальність.
Жодної справи кримінальної немає.
Я хотів би, ну, вони порушувалися, але вони не доведені.
Я за щось запитую.
Вони не доведені були. Більше того, навіть факти явних фальсифікацій виборів, які очевидно видні, також не понесли відповідальність.
Ніхто за це не поніс відповідальність.
Через це я хотів би,
Чули всі? За 24 роки незалежності при такій фальсифікації, при такій системі виборчій, при таких підрахунках, вибачте, при порушенні чинного законодавства, жоден з них не поніс жодної навіть кримінальної відповідальності.
Пані Валентина, пані Валентина.